Сьогодні приготуємо соковиті гомілки в соусі BBQ. Поїхали! У мене чотири гомілки, часничок, соєвий соус або соус теріякі, гірчичка, кетчуп або томатна паста, спеції.
Open wide, here's your treat. Bananas, apples,
Поїхали! Готуємо наш соус. Соус теріякі, натираємо часничок,
colors, so many greens. Yummy, yummy, let's have some
спеції, гірчичка і кетчуп.
together.
Подружимо інгредієнти для нашого соусу.
Spoon to your mouth, let's take a bite.
Наносимо соус на гомілочки і робимо масаж нашим гомілкам соусом BBQ.
So tasty, just feels right. Here's some yogurt, smooth and sweet. Take a scoop, it's such a treat. Carrots, potatoes,
Залишаємо маринуватися хоча б на п'ятнадцять хвилин. Я сьогодні запікаю гомілки в аерогрилі, викладаємо у форму.
yummy, let's have some fun.
Апетитні курячі гомілки в соусі BBQ готові. В аерогрилі вони в мене були двадцять п'ять хвилин на двісті градусів. Ось така смакота виходить.
Tasty, just feels right.
Готуйте, смакуйте, кайфуйте!
Here comes the bottle. Milk.